В цій галереї, в галереї імені Віктора Гнилюка, сьогодні цікава виставка. Виставка дітей з родини журналіста. Подивившись навіть у ті маленькі їхні малюночки, можна зразу, як кажуть, відмітити таку одну рису, що уже в крові тієї дитини, яка виставила свою виставку, є хист журналіста, так як він цього бачить.
Ці малюнки, вони насичують взагалі суспільний інформаційний простір аргументами на користь журналістської роботи. Бо ми знаємо, що до журналістів багато є критики, поверховість, десь, можливо, спішимо, десь не перевіряємо, десь інше. Але це певні якісь, ну, побічні дії, все одно бажання більшості журналістів працювати з місією. А місія – боротися з несправедливістю, інформувати про ті всі події, які є, і надихати українців на перемогу.